Далі наш маршрут дніпровського уікенду прямує до міста обласного підпорядкування Ржищева, яке розташоване у гирлі річки Леглич, що належить до басейну Дніпра. Відомо, що цей край заселений людьми з давніх давен. Археологічні знахідки перших поселень трипільців на цих землях датуються 5-8 тисячоліттями до нашої ери, а це часи раннього неоліту. У 2003 році, до 110-ї річниці відкриття трипільської культури, у міському парку встановлено скульптуру біноклевидної посудини. Фігурки такої форми часто зустрічалися в археологічних знахідках. Тут, у центрі Ржищева, було також закладено і Трипільський сквер, де поєднані скульптурні композиції у стилі трипільських знахідок з насадженнями дерев та кущів. Продовжуючи екскурсію містом, оглянемо пам'ятник архітектури 19 століття Троїцьку церкву. Вона збудована 1860 року на місці старого дерев'яного храму. У будові цегляної церкви помітні риси класичного стилю, але композиція та декор характерні для так званої єпархіальної архітектури другої половини 19 століття. Церква чотиристовпна, з трьома нефами і дзвіницею над притвором. Увінчана баною на восьмигранному барабані. Дзвіниця завершена шатром. На північній стіні храму зберігся розпис 19 століття. А всередині приміщення переважає розпис майже сучасний, 70-х років минулого століття.
У Ржищевському музеї образотворчого мистецтва імені Задорожного можна ознайомитися з постійно діючою експозицією картин заслуженого діяча мистецтв, сучасного художника-монументаліста Івана Валентина Задорожного. Він жив у радянську добу, і його полотна, вітражі, гобелени не вписувалися в традиційні ідеологічні параметри мистецтва соціалізму. Твори Задорожного принципово життєстверджуючі, в них помітне суб'єктивне осмислення і переосмислення народного мистецтва. Зміст і ціль творчості Задорожного, його естетична платформа збігаються з народними традиціями. Про це свідчать і відверта декоративність його живопису, насичений колорит, наявність орнаментів, створених власною уявою, деякі композиційні особливості. Через цей відхід від традицій соціалістичного реалізму і усвідомлення національної ідентичності у своїх роботах художник зазнавав переслідування, що підірвало йому здоров'я і скоротило життя. На жаль, остаточне визнання мистецького таланту ржищевського художника Івана Валентина Задорожного відбулося вже після його смерті.